Вийти на заміну. Готується увійти до цього непростого матчу. Гармаш підвівся самостійно і побіг дуже швидко за бокову.
Квітень 2012-го. Донбас-арена, до якої ще не добралися лапи російських окупантів. Українське класичне і вилучення Гармаша, яке фанати згадуватимуть навіть через десятиліття. Юрій Вакс, який обслуговував матч між Шахтарем і ДИНАМО, показав другу жовту півзахиснику біло-блакитних.
Уже після матчу Вакс сказав мені, що я без його дозволу зайшов на поле, за що і був покараний. Але ж я поле і не залишав. Лікарі ще надавали мені допомогу, а в цей час гра вже була продовжена. На жаль, в тій ситуації асистенти не зробили підказку арбітру. Можливо, він і слухати нікого не хотів, блискавично ухваливши рішення.
Через вилучення Дениса на полі зчинилася шарпанина.
Ну надо же включать мозги уже.
А от бачите, які розбірки пішли.
Ну это, да, это не.
Покидаючи поле, хавбек киян ридав, а ДИНАМО у підсумку поступилося найпринциповішому супернику із рахунком 0-2. У своєму рапорті Вакс згодом напише, що другого гірчичника показав Гармашу за недисципліновану поведінку, перешкоджання відновленню гри. Але зрештою через багато років зізнався, банально помилився. Та навіть визнаючи свою хибу, арбітр вколов динамівця.
Якби можна було повернути час назад, я б Гармаша раніше вигнав, коли він збив Хюбшмана, і ніхто про це не згадував. Перебуваючи на полі і показавши йому другу жовту картку, я собі всередині сказав: «Ну, красень, розібрався в моменті, просто молодець». А коли глянув на екран і побачив, що сталося, то запитав: це точно я на футбольному полі?
Це був один із найскандальніших епізодів у кар'єрі Гармаша, але точно не єдиний. Експресивний хавбек легко спалахував, і тоді вже нікому було не під силу погасити ці руйнівні емоції, які нерідко ставили під удар усю команду.